Слава Україні! Повертаємося в ефір Першого Подільського. Я Ольга Захарченко і протягом наступних п'яти хвилин найважливіші новини країни та області. Більше про планові ремонтні роботи на Хмельниччині далі. Розпочинаємо. З Одеси по тимчасовому коридору вийшло перше судно. Контейнеровоз під прапором Гонконгу вийшов з порту Одеса та рухається встановленим для цивільних суден тимчасовим коридором. На борту понад тридцять тисяч тонн вантажу. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Цей тимчасовий коридор використовуватимуть для евакуації суден, які перебували в українських портах на момент повномасштабного вторгнення Росії. Нагадаємо, що останній раз судно з порту Одеса виходило в рамках зернової угоди ще шістнадцятого липня. Сюрприз для рашистів анонсувала сьогодні Служба безпеки України. Показали у Службі безпеки, як виглядає дрон «Морський малюк», який ефективно атакує ворожі цілі у Чорному морі. Морські надводні дрони – це унікальна розробка Служби безпеки України. Голова ж Служби безпеки України е, Малюк говорить про те, що скоро будуть анонсовані цікаві операції. В процесі розробки і реалізації у Служби безпеки України дуже багато різних цікавих операцій, зокрема в акваторії Чорного моря з використанням морських дронів. Пообіцяв, що це буде сюрприз в першу чергу для рашистів. В Старокостянтинові сьогодні буде гучно. З дванадцятої по п'ятнадцяту годину на території громади будуть проводитися роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Тож без паніки. Кол-центр у перинатальному центрі. Медзаклад доєднався до єдиного медичного номеру міста. Про це повідомили на сторінці закладу у Facebook. Дзвінки приймаються з восьмої по дев'ятнадцяту годину за єдиним номером нуль вісімсот двадцять двадцять один нуль три та за номером реєстратури. Як ж це працює? Коли пацієнт телефонує за номером, йому пропонується обрати відповідно заклад, до якого він хоче записатися. Він має натиснути кнопку від одного до п'яти відповідно до перелічених вище установ. Після цього система з'єднує його з контакт-центром відповідно до його запиту. Все дуже просто. двадцять священиків та двісті п'ятдесят парафій перейшли на Хмельниччині до Православної церкви України з початку війни. Про це Суспільному розповів представник Хмельницької єпархії П Ц У Захарій Залізний. Кадрове питання, саме брак священників для місцевих громад, П Ц У може вирішити за рахунок семинаристів, молодих, освічених випускників духових вузів.
На одній з вулиць Красилова протягом дня буде перекрито рух транспорту. На вулиці Грушевського від пам'ятника Тарасу Шевченку до поліції рух автотранспорту буде повністю зупинено. За цією адресою працює спецтехніка та, відповідно, люди. У Красилівській міській раді попередили про ремонтні роботи та закликали водіїв планувати рух в об'їзд цієї ділянки автошляху саме вулицями Центральна, вулиця Добровольців, Перемоги, Шевченка, Козацька та Будівельна. На двох вулицях у Хмельницькому та у кількох селах району сьогодні не буде світла. До сімнадцятої години у Хмельницькому світла може не бути за адресами вулиця Кобилянської та вулиця Яблунева, а також у селах Хмельницької, Лісогринівецької, Чорноострівської громад. Через аварію на водопроводі без води до шістнадцятої години залишаться жителі Старокостянтинівського шосе та вулиці Зарічанська. Більш детальну інформацію шукайте у телеграм-каналах Першого Подільського. Для переходу просто скануйте ку ар код. У соціальних мережах телеканалу протягом дня ще більше інформації. До того ж, ефіри транслюються у мережі Facebook та на платформі YouTube. Долучайтеся. Поки що ми прощаємося. Мирного дня. Бережіть себе.